Чи думали ви про те, що означає особисто для вас довіряти комусь? Для мене це означає бути на сто відсотків впевненим в комусь. Наскільки важко заслужити вашу довіру? Чому іноді важко прощати людей? Сьогодні випуск з перехожими на диванчику. Погнали! <laughs> Де очередь з людей? <laughs> Як вас звати, чим займаєтесь?
Я Максим, я студент, навчаюся у Полтавському державному аграрному університеті.
Мене звати Людмила, працюю в Бітрут Академії менеджером.
Привіт, мене звати Антон, а я працюю в Бітрут, е, не академії, просто Бітрут компанії. Так. Це швед, шведо-українська компанія.
Дар'я, я вчитель.
Е, Я ну, мобільним зв'язком, зв'язок займаюся.
Що таке довіра для вас?
Ну, довіра — це перш за все, це дуже складне поняття. В основному це, чи я задаюсь питанням, чи я можу покластися на людину, що знаходиться біля мене поруч, чи можу я їй довірити свої секрети, чи можу я з нею робити спільну справу.
Ну, таке філософське глибоке питання. Довіра – це важке питання.
Стоп-кадр. <laughs> Ми зараз подумаємо, що таке довіра.
Довіра, довіра.
Це дуже глибоке питання, тому що насправді довіру можна розглядати в декількох напрямках. Ну, довіра, перш за все, да, в парі, в сім'ї, довіра у відносинах як з колегами. Але, ну, якщо говорити про довіру з колегами, це довіра в, там, в прийнятті рішень, в прийнятті е, якогось питання, яке покращить чи роботу, чи відносини в команді. Якщо говорити про довіру в відносинах, то це, мені здається, поділення своєї думки, своє, свого відчуття навпіл і повністю довіряти своїй другій половинці, це як довіряти собі.
Угу.
Я приєднуюсь, я приєднуюсь.
Погоджуєтесь?
В самому слові просто вже криється відповідь. Довіра – це, це все у наших стосунках.
Віра, так?
Віра.
Для мене довіра – це коли ти повністю можеш відкритися людині і бути впевненій, впевненій у її ставленні, у її відношенні до себе.
Довіра – це впевненість в лю- в людині, е, на яку ти е, намагаєшся в скрутний час е, отримати якусь до- допомогу.
Угу. А чи важко особисто вам довіряти людям?
Мені особисто важко.
А чому так?
За рахунок мого характеру.
Складний.
Доволі.
А, напевно, так. Якщо це е, люди, яких я вже знаю доволі давно, то без питань я можу довіритися. Але якщо це люди, які там е, тільки приходять в моє життя по різним причинам, то все ж таки відповідь важко.
А мені легко. <laughs> Я легка на підйом людина, мені легко довіритись комусь, але часто буває і опалюєшся, але це досвід, тому і якщо ти не будеш довіряти якимсь новим знайомствам, тому, можливо, ти щось не відкриєш нового в житті, що ти ще не бачив і не відчував. Тому так, легко довіряти.
Напевно, так.
А чому?
Тому що головне, щоб я відчувала, що це навзаєм. Якщо до тебе йде довіра, і до тебе також відкриті, то тоді легко. Але знайти і відкритися такому, такій людині, ну це складно. Я вважаю, що такі випадки бувають дуже-дуже рідко.
Ні, то, то я поки людина мені мене не, не, нічого, да, не обідить, не образить. Тобто я не бачу поводів не, не довіряти.
А як ви переконуєтеся в тому, що от цій людині можна довіряти, цій людині не можна довіряти?
Можна так сказати, відчуваю це. Я бачу таких людей, як я, таких же, я, я знаю, що я маю триматися поряд з ними, тому що вони, вони, як я, вони, їм можна вірити, на них можна покластися, вони відкриті, вони чесні, вони будуть йти зі мною до кінця.
У вас така внутрішня інтуїція, так?
Так.
Напевно, перш за все, по її... По, чому не можу одразу довіритись, да? Тому що мені потрібно зрозуміти, побачити її вчинки, а, зрозуміти, наскільки ця людина щира, і потім тільки довіритись.
Навіть візуально, якщо ти вже хоч трошки психолог, ти бачиш людину і як вона виглядає, які її повадки. Хоча бувають класні актори, які можуть тобі е, внушити, що вони люди, яким легко довіряти. Я думаю, по певним характеристикам і певним якостям людей. Да, да. І вчинкам навіть, да. Ну, ти бачиш, як людина добра або недобра. Тому.
Іноді по очам видно, так?
Навіть по очам так. Тому я їх приховав. <laughs>
Напевно, основний критерій – це а, те, що люди будуть за, зі мною і за мене у будь-якій ситуації. Ось тоді для мене це є якимось ключовим поняттям довіри.
Тобто ви дивитесь на вчинки людини, так?
Звісно.
Коли ви е, зустрічаєте людину, ви почина... ну, я їй довіряю. Якщо воно образить мене, тоді вже не довіряю. Тобто нема, що ти зустрів людину і все там. Вона якось виглядає не так, що ти їй не довіряєш.
Е, наївна людина – це яка?
Ух ти!
Наївна людина. Це та, яка... Антон.
Це я.
<laughs> Яка довіряє людям, дивлячись їм в очі.
<laughs> Я довіряю всім. Да.
Це наївна людина.
Да. Це я. Я наївний, я люблю довіряти, і мені це подобається. І навіть якщо з цього щось буде негативне, я все одно це перекваліфікую як позитив і досвід. Так що нормально. Наївність — це теж класно. <laughs>
Круто.
Це та, яка вірить кожному слову, яка не може, не може зрівноважити факти, не, мо-, не бачить далі свого носа. Вона от вперлася у те, що вона вірить, вона не розуміє, що, для, що ця мета, вона може бути складною, може бути неосяжною і так далі.
Та, яку дуже легко обманути, яка дуже сильно довіряє і дуже сильно відкрита світу. Для мене це, напевно, якась дитяча наївність. Я не скажу, що це погано або добре, або ще якось. Ні, це просто така дитяча якась наївність, і дуже часто нею люди користуються.
Наївна – це яка е, комусь довіряє, її образили, а вона і подальше продовжує довіряти цій людині.
Чи важко вам просити пробачення? Як, як гадаєте, чому деяким людям дуже важко попросити пробачення навіть тоді, коли вони винні?
Можливо, за рахунок свого его. Я зазвичай, якщо я винен, я визнаю свою провину завжди.
Тобто це якась гордість, да, у людини?
Більш за все, гордість, яка не підкріплена нічим. Людина просто вперлася у те, що вона ідеал, вона, тільки вона права і більше ніхто не правий.
Чи важко вам просити пробачення?
І так, і ні. <laughs> Бувають випадки, да, що важко, а буває, коли легко.
А як гадаєте, чому іноді от людина винна, але їй важко попросити пробачення, визнати свою вину, провину?
Я не буду відповідати на це питання, бо це про мене. <laughs>
Бачите, у нас сьогодні випуск про вас.
Та-да.
Все залежить від характера і від его. Я думаю, так. В кого яке, який характер, так. Так. І від знаків зодіаку. <laughs>
Якщо що, в Антона я прошу вибачення. У всіх інших людей дуже рідко, і я буду на своєму стояти.
Е, чи важко особисто вам просити пробачення?
Ні.
А як гадаєте, чому є такі люди, е, от вони винні, а от попросити пробачення їм важко?
Напевно, психологічні комплекси, психологічні порушення і їх травми дитинства. Бо якщо людина має адекватну оцінку, адекватно ставиться до себе і адекватно сприймає те, що з нею, ем, що, що її оточує і що можна бути не завжди правим. Знаєте таку притчу? Один дивиться шість, інший дев'ять. І коли дійсно в чомусь є конфлікт, то для, особисто для мене попросити пробачення, ну, Я нічого такого не бачу в цьому.
А чи важко вам просити пробачення?
Ні.
А як гадаєте, чому от є люди, які винні, вони знають, що вони винні, але вони ніколи не попросять пробачення?
Ну, я не дуже розумію цих людей. Якщо винен, винен, то повинен попросити пробачення, в цьому нема нічого поганого. Тобто
А що б ви ніколи в житті не пробачили іншій люди- людині?
Зраду. Якщо я довірив цій людині, а вона мене зрадила, то я вже не маю ніяких спільних інтересів вже з нею.
Ай, важке питання для мене, бо я ніколи не люблю бути в ролі судді. Е, важко, важко сказати. Навіть якісь кримінальні вчинки.
Ви за те, мабуть, щоб давати шанс людям, так?
Да, я за те, щоб давати шанси.
Ніколи б у житті, не, ну, чесно, я не знаю. Мені здається, різні ситуації, але е, якщо це якась пріоритетність, то, напевно, коли ти залишаєшся поза межами е, пріоритету і відчуваєш себе непотрібним. Ось, наприклад, думаю, що ось так.
зрада. Коли людина тебе зраджує, то, то ну,
Це втрата той ж самої ж довіри, так?
та, це втрата довіри.
А що б ви порадили людям, які втратили довіру до усіх навколо і не хочуть взагалі дав- навіть давати шанс нікому?
Вони мають зрозуміти, що е, якщо вони втратили довіру до всіх, всі люди не винні в цьому. Винні лише певні, лише певна категорія, лише певне коло людей, з якими він говорив або вона говорила. І на всіх людей ображатися не можна, тому що це призведе до того, що людина замкнеться у собі, і це призведе до, до дуже тяжких е, порушень, як психологічних, моральних, так і фізичних у людини.
М.
Сходити до психолога.
До речі, так, сходити до психолога. Це допомагає.
Ну і це тільки що був там не сарказм, да, тому що мені здається, що все рівно ще більшість, багато людей, особливо старшого віку, вважають, що ходити до психолога – це не ок, це якщо там, ну, типу, ну, розлади, тоді ти можеш йти, і що це взагалі шарлатани, а насправді ні, є гарні спеціалісти, які можуть з цим питанням допомогти.
У тебе якісь розлади. Да. Дійсно, і чим більше ти знаєш свої, свої вчинки і чому ти так вчиняєш, чому ти так думаєш, тим більше ти і довіряєш людям і можеш комунікувати з людьми. Отак. Ну і, і не те, що правильно, тому що це теж категорія така правильно, неправильно, це все е, розмито. Е, я думаю, я забув думку. Все.
Напевно, бути собою, з, з собою щирим. І шукати причини в собі, змінювати оточення і змінювати не людей, а людей навколо себе.
Вчиться довіряти.
Правильно.
Все.
Дуже вам дякую.
Дякую.
До побачення.
І вам.
Гарного дня.
І вам також.
Вечора. Довіряйте.
Довіряй.
Все, дякую вам.
Вау.
Дякую вам.
Гарного дня.
Шикарно.
Дякую дуже вам. Гарного вечора.
Вам також.
Дякую вам. Гарного вечора.
Так і вам.
Ви знаєте, люди настільки різні, і це так цікаво, що кожен має свою думку. Я хочу сказати, що довіряти і прощати справді буває важко. Це досить велика робота над собою. Бажаю, щоб вас оточували люди, яким можна довіряти на сто відсотків. І побачимося з вами на диванчику.
Е, Вибіжи з кадра, щоб був в мене кадр диванчика.